Станція юних натуралістів запросила нас на прекрасний майстер-клас по висадженню магнолії із насінини. Як це відбувається, ми зараз з вами переконаємося на власні очі. Ну а більше нам розкаже директор станції.
Юнати вчаться, як то кажуть, вирощувати магнолію з самого початку, з насінини. Вони почистять ці насінини, пізніше поставлять їх на стратифікацію і через три місяці ці насінинки можна буде висадити в ґрунт.
Діти мали очистити насінини від ефірної олії та твердої шкірки, яка перешкоджає проростанню паростка. І, як виявилося, не таке вже й легке це завдання. Насправді, не є воно так легко, як здається. Правильно роблю?
Так, так.
Майстер-клас відбувся в рамках проекту «Стрий місто магнолій». За словами його ініціатора Михайла Шмігельського, це не перша така акція, ну і, звісно ж, не остання.
Щорічно робимо майстер-класи з вирощування магнолії з насіння. Люди мають можливість дізнатися, як вирощувати магнолії. Цього разу діти, більшість дітей, так, є карантин, не запрошуємо гостей, багато гостей не, не просимо, бо так і прості мешканці Стрия також приходили на ці майстер-класи, їм було цікаво, вони вирощували, збирали. Магнолії популярні в нашому місті.
Цікаво, що магнолія є різноманітних видів, і стрийські юнати взяли саджанці саме магнолії Суланджа Олександріна. Тож будемо сподіватися, що хоча б частина з них обов'язково проросте. Ольга Щепаняк, Назар Чорнописький, головні новини Стрия для Т Р К Лан.